Кротон саджітеріас. І світло на нього потрапляє зверху. Можна щільний товстий лист, воно живиться повітрям зволоженим, а не водою. Серця, ви бачите? Раніше, мені здається, філодендрон, саме цей пістрявий варігатне листячко. Тож квіточки вони тримаються довше. Красунчик, ви бачите? Надзвичайна прикраса приміщення. Забувати. Поставили, нехай собі росте. Теж в мене дуже-дуже давно росте. Лист такого антуріума в природі може вирости до метра півтора. Як епіфіт люблю, вони в мене всюди. Ці голі пагони, щоб вони не тягнули соки з рослинця, він же потребує більшого горщика. І взимку поливати дуже помірно, майже сухий режим. Але не забуваємо, що рослина отруйна, чудово нарощує листяну масу. Подобається їй унікальна за виглядом листочка. Не зрізайте місце, на якому квітла хоя. Край, ну, наче до історичної епохи, це точно. А вони ніби корона, бачите, другого кольору, а потім вже вони повільно переходять в лаймово-зелений, а вже з часом набувають такого насиченого смаку. Листи різних фаз, і білий, і лаймовий, і зелений, немов три стани одного духа, які живуть поруч. Мотузкою доверху, і вона так чудово, дуже воної сили, мінімалізму, спокою, дуже доповнює. Вони якраз і рятують нас від сірих днів. Листячком має навіть такий перламутровий блиск. Розетка з коротким щільним листям росте у формі вази. Листочки товсті, на фоні контрастного листочка, дивіться, як свіженькі і здорові листочки. Чарівна драцена. Вони ростуть по всьому будинку. Кожна рослина має свій характер, настрій і навіть свої маленькі примхи. Спробую навіть відкрити деякі зелені секрети. Хто тут бешкетник, хто примхливий, а хто росте, ніби змагається з часом. Ось такі вузесенькі, видовжені. Вже є корінчики. Подовженому коріння рослини при цьому дихає, а цю вирішила тримати подалі від стіни. Якщо рідше поливати, утворюється більший каудекс. Взагалі саме в ньому і накопичується волога на посушливе. Звичайна рослина, але незвичайна вона тим, що їй більше двадцяти років. Ви зараз бачите омолоджену рослину. Вона квітувати вже не буде. Вона навіть е, скине частину листочків. Світиться. Прожилки підкреслюють сріблясто-зелений. Розкривається тоненька щілинка, дуже приємний аромат.